Космічний апарат Юнона виявив сліди солоного океану на поверхні Ганімеду. Аналіз, проведений за допомогою Aurora Infrared Mapper на відстані 1050 км від супутника, виявив наявність солей і органічних сполук, ймовірно, залишків підземного соляного океану. Це відкриття підвищує цікаву можливість того, що умови на Ганімеді можуть бути придатними для життя. Близький обліт Юнони дозволив використовувати інфрачервоний картографічний апарат «Аврора» для детального аналізу поверхні Ганімеду. Цей прилад здатний отримувати зображення об'єктів шириною до 1 кілометри, надаючи унікальне уявлення про хімічний склад супутника. Органічні хімічні сполуки, відкриті Юноною, все ще аналізуються, але, ймовірно, це аліфатичні альдегіди, які можуть стати важливим кроком в утворенні складних амінокислот. Важливо визначити, що їх наявність не є доказом існування життя, однак воно має важливе значення для потенційного життя в прихованих океанах Ганимеду. Ви на каналі АртКосмо, і це Астроогляд. Це дивовижне зображення, на якому одночасно видно небо північної та південної півкулі. На жаль, побачити це в житті неможливо. А ось фотографи Петер Горалек і Хуан Карлос Касада зробили дві фотографії в обсерваторіях, розташованих на одних і тих же широтах в північній і південній кулі. А це зображення являє собою композицію туманності пульсару вітру MSH 1552, дуже схоже на примарну руку. Цей тип туманності відомий як плеріон. Вони знаходяться всередині оболонок залишків наднових та живляться пульсарними вітрами, породженими центральними пульсарами. Прикладом такого явища є знаменита крабоподібна туманність. А ось це місце останньої парковки місячного всюдихода. А доки ви розглядали місячні пейзажі, я знайшов колегу, який теж розвиває український науково-популярний YouTube з канала Boom Science. Тож, якщо хочете, можете заскочити і теж переглянути, і поділитися враженням. Індія готується до проведення нових випробувань у межах програми Гаганьян. Наступним етапом стане місія ТВД-2, запланована на початок 2024 року. Зазначено, що заплановано 4 тестові місії ТВД. Існує можливість, що під час одного з випробувань капсула виконає значний суборбітальний політ на висоту понад 100 км і на відстань 400-500 км. Іноді пильові бурі в пустелях здіймаються настільки, що сотні тонн піску переміщуються з одного континенту на інший. Колись на вершині гори Ельбрус вчені знайшли пісок з Лівії.
а в лісах Амазонки – з Сахари. Космічний корабель Старшип встановлюється вже на прискорювачах Super Heavy перед запуском, але через необхідність заміни одного з приводів керма запуск Старшип перенесли на суботу. Маю надію, що вас зацікавив цей астроогляд, і прошу, напишіть, що вас здивувало або зацікавило в даному відео.